Меню Володимира Зеленського, як борщ і вареники, стали частиною політичного образу. Кажуть, що їжа розповідає про людину більше, ніж будь-яка біографія. Сьогодні ми подивимось на Володимира Зеленського не як на президента, а як на звичайного чоловіка, який любить борщ, вареники та смажену рибу. У його меню історія покоління від совєтської квартири з запахом оселедця під шубою до офіційних обідів на Банковій. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і я незалежний журналіст, і це мій канал «Їжа з історії», на який закликаю підписатися, бо тут ми розповідаємо про цікаве і смачне. Отже, говоримо про Володимира Зеленського і його кулінарні уподобання. Майбутній президент, як відомо, народився у Кривому Розі у родині е, викладача та викладачки. І у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, коли минало його дитинство, це час, коли холодильник Дніпро та Мінськ, Мінськ стояли в кожній хаті, а вечеря була спільним сімейним ритуалом. Мама готувала просто, але смачно. Картопляне пюре, котлети, оселедець, олів'є, борщ, тушкована капуста. Тато найбільше любив рибу, особливо смажену, смаженого карася чи коропа. А Вова найчастіше просив, просив домашню кашу з молоком. Кухня родини Зеленських типова українсько-радянська, але з яскравими локальними нотами. Домашня сметана, борщ з буряком, часником, пиріжки на кефірі. Саме тоді у Володимира сформувалась любов до простих домашніх страв. Без ресторанного блиску, але з душевним теплом. Однак з початком акторської кар'єри все змінилось. Сцена, репетиції, гастролі, літаки, поїзди. Їсти доводилося, доводилося там, де встигнеш. Харчування стало нерегулярним, але Zelenskyy завжди намагався знайти щось знайоме і домашнє. Колеги згадують, що навіть у поїздках він просив кухарів: «Хлопці, зробіть борщ, як вдома, з часничком і сметаною».
У ті роки в меню Зеленського переважали вареники, гречка, тушкована риба, супи, борщі. Він міг з'їсти просту студентську вечерю а в готелі і бути задоволений. Але як людина сцени завжди цінував енергію їжі. Ситний обід перед концертом, кава і шоколадка між виступами. Саме тоді формується його звичка підтримувати форму, незважаючи на гастрономічні спокуси. Харчування – це не лише смак, а й дисципліна. Після дві тисячі дев'ятнадцятого року меню Зеленського стало частиною державного протоколу. Кожна страва перевіряється службою безпеки, але вдома він залишається вірним тому, сам, тому самому борщ, риба, овочі. Сніданок, вівсянка або яйця, іноді риба. Обід – легкі супи, м'ясо, борщ, салати. Вечеря, якщо є час, із родиною. Його харчування нагадує режим людини, що працює на межі, але все одно прагне домашнього тепла. Під час воєнних подій Zelenskyy живе в режимі постійного стресу, тож простота їжі стає формою стабільності. Борщ як символ нормальності, вареники як спогад про мирне життя. Зауважимо, що Zelenskyy є невисокий, як відомо, має ріст близько ста сімдесяти сантиметрів та вагу шістдесят п'ять сімдесят кілограмів. Він тримає форму завдяки ранковим тренуванням і помірному харчуванню, часто уникає солодкого та важких страв. Кажуть, що його особиста слабкість – домашня смажена риба. Zelenskyy розуміє силу символів. Коли він говорить про вареники, борщ або узвар, це не просто е- кулінарні згадки, це політична мова близькості. Їжа стає елементом його публічного образу. Свій хлопець, який любить те саме, що й пересічний українець. На зустрічах із селянами чи волонтерами він може взяти ложку борщу просто з казана. У спілкуванні з міжнародними лідерами пригостити українським хлібом і салом. Це м'яка сила культури, яку він використовує інтуїтивно. Навіть на світових подіях українська кухня для Зеленського частина ідентичності. Він не грає роль, він справді любить ці страви, і це відчувають ті, хто поруч. Якщо простежити еволюцію його меню, можна побачити історію всієї країни. тисяча дев'ятсот вісімдесяті проста радянська кухня з дефіцитом і креативом матері.
Двохтисячні гастрольні їдальні, їжа на ходу, домашнє у вигнанні. Дві тисячі двадцяті нова українська кухня, свідомий вибір, культура смаку. Їжа Зеленського – це дзеркало соціальних умов від покоління, яке виживало, до покоління, яке обирає. Їжа Володимира Зеленського не, це не просто набір страв. Це сімейна пам'ять, культурна традиція і навіть інструмент політичного спілкування. Борщ і вареники не тільки улюблені страви, а й символи того, ким він є. Людина з простої родини, яка зуміла залишитися своєю навіть у високих кабінетах. Його меню – це історія про стабільність у хаосі і про зв'язок поколінь, і про те, що навіть найвищі посади не скасовують любові до домашнього хліба. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте її смачнюлькою, підпискою та коментарем. На каналі «Їжа з історією» ми розповідаємо про людей через смак, про те, що формує характери і як звичайна страва може стати частиною великої історії. Далі буде ще смачніше – від борщу до біографій, від вареників до великих постатей. І все буде Україна. Дякую.